Господи, Боже наш, ми перед Тобою. Ми просимо, Господь, щоб нам бути тими, про кого ми сьогодні читали. Ми просимо, щоб ніхто з нас не обманув себе, і щоб нам належати Тобі як зовнішньо, так і внутрішньо. Щоб Ти дивився на нас і бачив своє ім'я на нас. Господи, ми визнаємо, що самі по собі ми слабкі. І тільки тому, що Ти покликав нас, і тільки тому, що Ти продовжуєш бути з нами, ми можемо мати радість і тверду надію. І ми можемо не піддаватися страхові, але знати, що Ти правиш, Ти переможеш повністю. Допоможи нам, Господи, бути пильними, щоб не піддаватися обману в різних формах. І веди нас за собою. Ми просимо про це. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо і хвалимо Тебе, і звеличуємо Тебе, тому що Ти кров'ю своєю відкупив нас, щоб ми належали Богу. Ми звеличимо Твою жертву. Її більш ніж достатньо. Ми знаємо, Господи, чого це, вірніше, ми навіть не знаємо, чого це Тобі вартувало. Але ми знаємо, згадуємо, що сказано про Твою боротьбу в Гефсиманії. Ми згадуємо, як Ти на хресті сказав: Боже мій, Боже мій, для чого Ти мене оставив, залишив. Ми згадуємо, як Ти воскрес, і як Ти сказав: підіть і скажіть Петру і братам моїм. Господи, ми недостойні, але Ти достойний. Ми не маємо сили в собі, але Ти наша сила. Ми можемо бути обмануті тисячу разів, але Ти посилаєш Духа істини. Ми просимо, Господь, веди нас за Тобою. І нехай буде слава нашому триєдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Запрошуємо хор і будемо